Полтавка Леся збирає доньку до сьомого класу. Говорить, що потрібно багато всього. Повну цифру озвучити не може, але й для початку необхідно викласти чималеньку суму.
На первое сентября, на первые нужды, то ну, это тысячи две. Это входит э, тетради, карандаши, э, ручки, одежда. Это самое минимум, что можно купить хотя бы на сентябрь на две тысячи. Чтобы на весь год ребенка скупить, это больше, сейчас цены еще больше стали, чем в прошлом году, то пока мы не знаем.
Зорієнтувати і відкоригувати статтю шкільних витрат можуть цінники. На одяг та рюкзаки цифри виключно трьохзначні. У порівнянні з минулим роком вартість портфелів зросла у середньому на сто гривень.
Все зависить від е, покупця. На кожного покупця є определенна ціна. Починається рюкзак із ста шістдесяти п'яти гривень, двісті сорок, двісті вісімдесят п'ять, триста п'ятдесят, шістсот п'ятнадцять, сто, дев'ятсот вісімдесят. Ну, любая ціна. Все зависить від качества і від розміру, і від е, составного внутрі.
На одяг ціни намагаються тримати на доступному рівні, запевняє продавчиня Марія Миколаївна.
Зросли незначно. Якщо для Якщо костюм тройка для дівчинки зібрати до школи в прошлому році був сімсот п'ятдесят гривень, то зараз в цьому році він у нас вісімсот п'ятдесят. Піджачок був у прошлому році триста п'ятдесят гривень, в цьому році чотириста п'ятдесят. Блузочок для дівчаток початкового, початкових класів у нас є дуже великий вибір і починаються ціни від ста гривень і до триста, триста двадцять. триста двадцять – це максимальний. По сарафанчиках можемо сказати, що там теж великий інтервал є. Можна купити і за сто вісімдесят, і можна купити за триста, триста п'ятдесят. Приходять зараз ще тільки більше ознайомлюватися з цінами, щоб приходити вже з дітьми підготовленими.
Жінка рекомендує форму збирати окремо, тим паче, що якісь речі могли залишитись із минулого року. Кругленьку суму необхідно викласти і на канцелярські товари.
Перший комплект по-різному, ну, до п'ятисот. Смотря що беруть. Якщо з пеналами, пенали і по двісті гривень є. Ми можемо посчитати. Карандаші від двадцяти двох гривень до ста дев'яноста гривень. Це хороші карандаші. Наприклад, краски до п'ятдесяти двох гривень. Є хороші карандаші за сто шість, фломастери за сто шістдесят. Це ті, що шістдесят днів не засихають, якщо без колпачка валяються. Тетрадки, якщо самі прості, від руб п'ятдесят, руб шістдесят до дев'яносто листов тринадцять гривень. Поки саме більше шістсот гривень викладували. Ну це, це так, це нічого, це вони в пакеті понесли нічого.
До списку ми не врахували взуття, спортивну форму, шпильки та бантики для волосся та цілу низку усіляких дрібниць. Також батькам варто пам'ятати, що придбана річ має бути дитині до вподоби.